Так, щось бали в мене не озвучуються, я не знаю, як то зробити, блін. Що, що, anyway? А, до речі, видно чатик на цьому? М-м, видно, бачу, гарненько видно. Супер. Чат читаємо, і це бомбезно. Ну, я хочу зараз трішечки повідновлювати е, оці всі е, фішки. І будемо плавненько переходити, я кажу, на Twitch. Поки я собі не оновлю відеокарту, друзяки, тому що я розказував цей випадок, що я собі взяв відеокарту і, блін, вона не робоча, коротше. От така неприємна ситуація вийшла, на жаль. Зараз оновлю відеокарту і буду тоді пробувати на максимально витягувати дві трансляції, бо люблю, щоб якість була. Ось. Тому будемо намагатися це все робити у нас гарно. Також хочу анонсувати невеличкий розіграш. Анонсувати невеличкий розіграш. Будемо ми з вами щось розігрувати. Маю декілька бонус-кодиків. І на контейнери контриб'ютора, і на все решта. Тому, можливо, зроблю анонс відеоролика, і ми будемо з вами це все придумувати щось. Ще, як то кажуть, трішечки постараюся назбирати на відеокарту, і тоді вже будемо гарненько з вами планувати все, що ми собі придумаємо.
Enemy force sighted on the horizon. Engine boost activated.
Рішельє. Так, що по есмінцях? Акізукі Бенсон. Я почув вас. О-о-о! На двадцять одну тисячу дуже прошу. Вот вам і Рішельє, хлопці. М-м. Не можна так бортиком ходити, друзяки. Я зараз ще попробую по Юміхарі вальнути. Ну, і піран'я буде йти сто процентів на, на П М К, а ми не знаємо, де есмінці. От в чому проблема, панове. До речі, від Юміхарі теж зараз може прилетіти доволі таки боляче, друзяки. Е, ми йдемо з Тірпіцом, тут двоє, та?
Тут есмінець. Тут есмінець десь. І може бути так, Акідзукі Бенсон. Ой, як там файненько на дванадцять тисяч майже прилетіло, просто чудово. От не хватає тут гапа. Все, тут Акідзукі, пацани. Бо бачу, що Бенсон там засвітився. Що, звичайно, дуже і дуже печально. Я не бачу, де Балтика. Не бачу Балтики. Бачу. Так, Тірпіц. Тут есмінець. Тут есмінець, братан. Не треба лізти туди. Не треба, не треба, не лізь туди, я тебе прошу.
Well done, Commander. Torpedoes, direct front. Target penetrated.
Так, ну в нього є ще один запас торпедок, тому ми йдемо зараз вперед.
Torpedoes, direct front.
От вони і пішли. Перезарядочка, перезарядочка, ні, е, перезарядку, бля.
The ship is on fire.
Ой, пацани, ми мансуємо. Ой, мансуємо. Ой, мансуємо. Детонація?
Battleship destroyed.
А оце було щось несподівано. Оце ми тут роздали, пацани. Ставте флажки на детонацію. Хе-хе-хе.
Enemy destroyer detected.
Флажки на детонацію не забувайте ставити, друзяки. О, ох ти, який прикол. Я навіть забув, що я маю такі смайлики, блін. Я кажу, от за що я люблю Twitch, то люблю за ті його класні, прикольні е, всякі фішечки. Так, ну ми забираємо цього чувака. По-моєму, вона й Тірпіц забере, та?
Engine boost deactivated.
Мій, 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 не, не дали мені, не дали мені, не дали, терпіться, не дали, не дали, негідники. Лол. Треба ставити флажки на детонацію, от що ми. Так, ну Балтика, ветеран Кола. Ветеран Коля, напевно, мав бути, та? Ну, братани, чисто із-за поваги ми будемо в тебе вистрілимо тільки раз. Далі йдемо займатися Бісмарком. Ну, не влучив я, буває. Ладно, Бісмарк, йдемо до тебе. Я знаю, що ти мене зараз будеш мучити своїм пимики, але я мушу в тебе раз вистрілити.
Enemy heavily damaged.
На двадцять три тисячі. Добрий день. Все, він падає від торпед.
Ship is on fire.
Слухайте, а Рішельє, хлопці, це машина серйозна. Не жарти, блін. Він падає від торпед.
Nice work.
Ну, Балтика зараз підсвічується, ми її забираємо, пацани.
Problem solved, sir.
Ще є цитаделька. джі джі. Ну, я думаю, що варто далі продовжити. Все-таки на Рішельє зайшло так, що ух. Я не знаю, чому щось багато якось недолюбляє Twitch платформу. Ну, я не бачу причин в цьому. Стрім українською прекрасно вибираєш собі, тобі показує, хто стрімить. Багато різних плюшечок. Якісне зображення. Класне просто. Блін, вообще бомбезно. Бери собі, як то кажуть, і насолоджуйся переглядом. Так, ну що, пробуємо знов е, по аналогічній ситуації.
Так, клан Ібаш. З того клану, по-моєму, є багато
Awaiting instructions.
хлопців знайомих, в тому числі Падлюка, який на мене обідився разом з торпедочкою, на жаль, але нічого поганого не зробили, просто був тоді такий неприємний казус. Ну, але я хлопцям написав, що давайте все, блін. І за одного там було, я не знав, що він такий негідник виявився, а він виявився негідником, тому от таке то і вийшло. Ось. Але надіюся, воно все стабілізується і все буде гарно. Я знаю, що, можливо, час від часу вони заходять, можливо, дивляться відеоролики, можливо, навіть і ставлять дизлайки, це таке, це їхнє право, їхній вибір. Ну, але нема що обіжатися. Тому, якщо будуть переглядати цю трансляцію в повторі, то, пацани, давайте е, заново з вами ми будемо дружити. Хто негідник, а там був тоді за якогось одного щось, е, він був глядачем і тут, і підписником моїм був, і в торпедочки дивився, а потім щось там, я забув його нікнейм, коротше, і щось він нахамив хлопцям на стрімі. По-моєму, в торпедочки на стрімі він нахамив комусь, обізвав там щось. Ну, я не знаю, я вже просто забувся. Я, в принципі, ну, не звик ніколи ні на кого обіжатися, бо, ну, не потрібно це. Ось. Тому, надіюся, пацани бистренько, як то кажуть, може, де подивляться, усвідомляться і не будуть тримати зла. Так, Оркан дає нам РЛС-ку, і ми працюємо по товаришу Козаку. Бля, не влучив.
Engine boost activated.
Офігеть. Офігеть.
Torpedoes dead ahead.
Орканчик, братику, мені би посвітити цього чувака.
Teammate, I need your support.
І я тобі поможу, але, бліна. Ось тут вилазити теж твою дивізію.
Enemy destroyer detected.
Там Рома, яка може мені зараз накинути боляче. До речі. Може зробити... О, тут ще й норка. Ну що, поїхали, блін. Поїхали працювати, пацани. Так, фландри, фландри. Може мене навіть зараз...
Torpedoes, direct front.
Ай-яй-яй, ну одну я ловлю, але це добре, що я просто зупинився вчасно.
Hull breach, taking on water.
Я вчасно зупинився, козаки. І це зберегло мені солідну кількість Х П.
All stations, protect that target. Problem solved, sir.
Добре. Здаємо назад акуратненько.
Support that target.
Ой-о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 й, норка зловила. А, треба її добивати, добивати, добивати. На відвер. Ну, дивіться, яка кучність. Ви тільки подивіться, яка кучність.
Enemy heavily damaged.
Хорош!
Concentrate fire on the enemy warship.
Хорош, там по норці пацани просто скинулися, норка вийшла тут бортом, блін. Думає, що в неї саме більше здоров'я. Так не буде. Норку треба забирати. Ну, зараз боляче мені, звісно, тут зробить вона. Трішечки, напевно. Так, я йду. Все, його забирають. Його забирають.
Torpedoes to port.
Красавчик. Бляха, забрали нашого есмінця, одну нашу надію. Ну, але я попробую, до речі, точку взяти. Фландри, давай, напевно, що ми з тобою перейдемо на фугасики. Я так думаю. Ти відсвітився. Не хочеш зі мною дружити. Я попробую зараз з ним. Для початку попробую точку взяти. Отут зараз буде норка. Ой, не норка, а Рома виходить. Десь отут. От вона тут і є. От ми її і, як то кажуть, почули. Ну, може, я зараз точку встигну взяти. Форсажик в мене ще працює. А, тільки би не вийти. Є точка, є. Добре. Але я боюся, щоб вона зараз отут не обійшла, блядь. І не зайшла мені, пацани, в бортіну. Ні, там Анхальт, в принципі, її підстрахує. Так, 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 так.
Engine boost deactivated.
Курва, не бачу її. Де вона є? Руфо Легенд. Во де ти, братан. Руш. Фландри там. Переключаємося на фугасики. І працюємо далі. Авіаудар ні, він кораблям шкоду не наносить, він єдине, що для чого деколи необхідний, якщо хтось забуває виключати П П О, то ми можемо бачити, де знаходиться той кораблик. Тому що воно, воно починає працювати. Він на авіаудар наносить шкоду тільки безпосередньо підводним човнам. А от авіаудар, який, наприклад, є в голландців, то там так, це є авіаудар. Він наносить шкоду. Він наносить шкоду і причому таки непогано. До речі, я грав, вчора був собі вечором, заходив на пару каток, грав на тромпі десятка есмінець Голландії. То я вам скажу, пацани, що таке враження, що його там трішечки підкрутили. Тому що авіаудар йому зробили такий просто, блін, солідний, я вам чесно скажу. Так, я свічусь, я свічусь, до речі, від есмінця, пацани. І я не хочу зараз тут виходити, бо я свічусь від есмінця. Я не знаю, де він є, але то, що наш Київ далеко, оце, звісно же, печально, бля. Це печально і треба здавати назад.
Engine boost activated.
М-м-м. Поїхали на зустріч з Фландри. Виходу у нас немає. І стріляє мені він по башнях. Бачу, що летить по башнях.
Не знаю, чи виб'ємо ми йому цитку. Йоп твою мать. Взагалі влучення в П Т З. Ви прикольні чуваки, бля. Я тут нічого не можу вам сказати. Але я зараз тут мушу зупинитися.
The ship is on fire.
Бо я виходжу на Рому. І Рома може мені зробити бобо.
Problem solved, sir. Main turret critically damaged.
Не nice shot, не nice. Не nice. Ну якщо вони його заберуть, то це буде чудово, бо чувак іде на таран, і його треба забирати. Панове, хорош.
Our victory is in
Не nice shot. Рома йде сюди. Башню він мені все-таки дістав мою. Угу. Есмінець там. Ну, я думаю, що Київ наш мав би його трішечки там помучити. Так, до речі, треба відкатуватися назад, бо зараз буде бобо. Я не очікував, що він, блядь, вийде тут на Ромі. Давай назад, назад. Так, а він, до речі, не хоче йти. Може, підемо на таран? Як ви кажете, а? Йдемо на таран з ним. Де, напевно, братан, я піду з тобою на таранчик. А може, ще й не треба на таранчик іти. Може, ми і тебе так заберемо. То можна і на таран, але ми по часу вже не встигнемо. Башню йому. Ах. Ну, але джі джі. джі джі. Так, четвертий ранг. Йдемо непогано, забираємо там.